Привіт, друзі! Кабачки – один з тих овочів, які дають безліч можливостей для фантазії на кухні. Сьогодні ділюся трьома простими і дуже смачними рецептами з кабачка. І почнемо ми з кабачкових вафель. Знаєте, ми звикли до класичних, але цей варіант дуже-дуже цікавий. Для цього рецепту нам потрібно яйце, олія, борошно, сам кабачок, твердий сир, цибулька, чесничок, сіль і розпушувач. Кабачок натираємо на досить дрібній терці, додаємо пів чайної ложки солі, перемішуємо і чекаємо трішки, щоб кабачок пустив сік. Поки кабачок там собі відпочиває і думає, ми на терці натираємо цибулю і зубчик чеснику. Його можна не додавати, але, як на мене, це такий відтінок, який тільки прикрасить страву. Сюди ж натираю сир твердий, у мене був сулугуні, тож я використала його. Можна будь-який, тут взагалі можна експериментувати з сирами. Поки я тут вовтузилася, мій кабачок уже готовий, і я його відтискаю від зайвої рідини і додаю до загальної маси. Сік з кабачка не поспішайте виливати, можливо, ви, як і я, захочете з нього зробити заготовку на зиму. А зараз продовжуємо формувати тісто. Додаємо одне яйце, заготовлене борошно, розпушувач і олію. І все ретельно перемішуємо. Тут я згадала, що не додала перцю, а хотіла, тож я виправляюся, але це не обов'язково робити. Тісто я замісила, вийшло таке досить густеньке, я його відставила в бік, щоб прибрати зайвий посуд, а також оцей сік, який я злила, вирішила заморозити. Потім взимку додаю його до супів. Я ось так зливаю цей кабачок у пакетики невеличкими порціями. Добре розігріваю вафельницю і оці панелі змащую олією, так щоб, напевно, не пристало нічого для підстраховки, і викладаю орієнтовно по ложці півтора свого тіста. Випікаю вафлі до золотистої кірочки.
Доки вафлі готуються, можна підготувати начинку. Тут може бути дуже велика кількість варіацій. Я виходила з того, що є у мене в холодильнику. А була у мене невеличка кількість сиру кисломолочного. Я його взяла за основу, нарізала велику кількість зелені, видавила один зубчик чеснику, можна більше, якщо вам подобається. У мене просто б діти не їли, тому я взяла один. Також додала туди сіль, перець, можна інші приправи за вашим смаком. І заправила це декількома ложками грецького йогурту. На окрему тарілку підготувала овочі, у мене був салат айсберг, огірочок, помідор і нарізала ковбаски. Таким чином кожен візьме те, що хоче, і сформує собі свою вежу з вафельки і овочів. Це дуже просто, дуже легко, але смачно і круто. Смакує навіть дітям, перевірено, мої їли з задоволенням. Можна подавати з будь-якими соусами на основі йогурту чи сметани, або просто зі сметаною. У тісто також можна додати якесь м'яско, чи ковбаску, чи шинку, теж буде дуже цікаво і смачно.
Наступна страва моя улюблена – це кабачковий крем-суп. Це надзвичайно вдала страва, яка смакуватиме всій родині. У невелику каструльку наливаю трішки олії і додаю шматочок вершкового масла для вершкового відтінку. Нарізаю невеличкими кубиками цибулю і подрібнюю чесник. Все це викладаю у кастрюлю для того, щоб воно собі тихенько пасирувалося. Робитиму це на середньому вогні, для того, щоб воно приготувалося до м'якості, а не обсмажилося сильно. Має стати цибулька прозора, така м'якенька. Цибулю з чесником закинули, перемішали і беремося до моркви. Моркву я теж нарізаю, хоча можна просто натерти. Нарізаю невеличкими шматочками, щоб овочі швидше приготувалися. Як бачите, все просто. Нарізаєш, закидаєш, нарізаєш, закидаєш, нічого складного і перемішуєш. Тепер черга картоплі. Я взяла трішки більше, можна брати менше, але я хотіла розбавити кабачковий такий смак, щоб у мене їли діти цей суп. Порізану картоплю закидаємо у кастрюлю і перемішуємо. Нехай собі тихенько тушиться, а я беруся за кабачок. У кабачка відрізаю все зайве, дивлюся, чи нема великого насіння. У мене тут нормальне. Якщо дуже старий кабачок, насіння бажано забрати ложкою, щоб воно не псувало смак. Те саме стосується і шкірки кабачка. Порізаний кабачок додаємо до каструлі до інших овочів і знову перемішуємо. Доливаємо води або бульйону, як у мене. У мене просто був заморожений бульйон, який я напередодні розморозила. Бульйон не має покривати всі овочі, тому що кабачки теж спустять свій сік. Поки все кипить, я нарізаю сухарики. У мене дуже свіжий хліб, він трохи кришився, але якщо у вас є вчорашній, це буде ідеально. Пательню трішечки змащую олією. Можна на сухій пательні, але мені подобається, коли трішки олії є. І викладаю свої сухарики підсмажуватися, підсушуватися. Сухарики посипаю улюбленими спеціями і ледь-ледь підсолюю.
Поки я цим займалася, мої овочі приготувалися. Перевіряємо і картоплю, і моркву. Якщо м'якенькі, значить все готово. Нарізаю вершковий плавлений сирок, можна просто потерти. І відправляю його у суп. На цьому етапі вирішила додати трішки вершків, цього можна не робити, суп і так дуже смачний, солю, перчу, ще трішки копченої паприки, все перемішую і даю десь хвилинку покипіти. Після цього знімаю з вогню і все ще гарячим перебиваю блендером. На цьому етапі дивитеся, чи подобається вам консистенція. Якщо, наприклад, загустий, додаєте трішки вершків або води, або бульйону, що у вас є, і перевіряєте, чи достатньо вам спецій. Мені він виявився не надто солоним, недостатньо солоним, тому я додала трішки ще солі. А тепер сервіруємо і смакуємо. Суп готується дуже швидко, півгодини часу на все про все, і величезна насолода, і гарний естетичний вигляд. Можна подавати з сухариками, як я, із зеленню, а можна подавати з пармезаном, зі сметаною. Взагалі варіацій дуже багато, але сам суп неймовірно смачний. Ви обов'язково спробуйте, не пожалкуєте. А далі я готуватиму ще один кабачковий хіт – кабачкова намазка. На хліб, крекери, тости. Словом, така собі універсальна штука, яка вам сподобається, і один раз приготувавши, ви захочете повторити. Виходить дуже ніжна і смачна страва. Беру два кабачки, два середніх молодих кабачки і розрізаю на ось такі кубики. Не робіть дуже товстими та й не дрібніть. Вони мають бути такого невеличкого розміру, щоб гарно на пательні протушилися. На пательню наливаю трішки олії, висипаю туди кабачки і залишаю їх тушкуватися. Періодично їх помішуємо, нам головне, щоб вони не розлізлися, але приготувалися, ну і щоб випарувалася зайва рідина. За цей час ми нарізаємо також цибулю досить дрібненько і подрібнюємо часник. Беруся за моркву. У мене дві невеличких морквини, можна взяти одну велику. Я її нарізаю, можна просто потерти. За цей час кабачок майже приготувався. Я його солю, трішки перчу, додаю італійських трав і знову ж таки перемішую. Поки кабачок дотушується, я беру іншу пательню і роблю другу складову намазки. Вливаю невелику кількість олії і коли вона прогріється, викладаю туди цибулю, моркву і чесник.
Обсмажую до готовності, до м'якості овочі. Головне не перетримати, щоб вони не були коричневого такого кольору. Нарізаю зелень. У мене тут кріпчик, петрушка і кінза. Зелень обирайте за вашим смаком, тут дуже, наприклад, гарно смакує базилік. Нарізаю плавлений сирок. Він є основою намазки, у мене вершковий, можна взяти, який вам подобається. Нарізаю його такими невеличкими кубиками і буду збирати намазку. У мене є всі овочі підготовлені, зелень і сир. Зараз я все це буду перебивати блендером в одній посудині. Важливо, щоб овочі були гарячими або дуже-дуже теплими. Завдяки цьому сирочок гарно розплавиться і намазка буде однорідною. Також додала 2 зубчики чеснику для балансу смаку. Можна його не додавати, але мені він тут смакує якраз так. І все це гарненько перебиваю блендером. Поки намазка тепла, вона ще на вигляд рідка. Але це поки що, поки ви не поклали її в холодильник. Після охолодження намазка гарно застигає і дуже приємно наноситься на хліб чи тост. Виходить ось така ніжна літня намазка, дуже гарно смакує, ніжна і пікантна одночасно. Така намазка має просто ідеальну структуру, дуже гарно смакує з хлібом, з печеною картоплею і навіть м'ясом. Спробуйте, можливо, і вам сподобається.